Група дослідників реалізувала спеціальний комплекс спостережень, результати яких дозволили експертам виявити ось таку негативну тенденцію. Зокрема, мова йде про те, що більшість сучасних овочів і фруктів іноземного походження, а отже, рівень безпеки даних інгредієнтів досі не вивчений повною мірою. На думку науковців, сучасна їжа стає все солодшою, що робить її більш привабливою для покупців. Однак видалення із складу фруктів і овочів фітохімікатів, які викликають відчуття такої гіркоти в ротовій порожнині, може негативно відбитися на стані нашого з вами здоров'я.
А й справді, слухай, я чув, що завдяки технологіям ГМО фрукти і овочі втрачають свої цілющі властивості. Наприклад, позбавлення інгредієнта від гіркоти викликає проблеми з діяльністю кишечника і шлунка.
Отож бо й воно. Краще оце їсти такі наші українські яблучки, які бабусі продають, вони такі іноді мершавенькі бувають, <laughs> але я впевнена, що вони набагато корисніші і не менш смачні, повірте.
А ну, слухай, дай мені таке яблучко, гарненьке, маленьке.
Бери-бери.
А поки ми тут їмо яблука, до речі, лікарі в день рекомендують з'їдати хоча б одне яблуко. Ви запишіть новий рецепт від Віки. Рубрика «Кулінарочка».
Доброго раночку, мої любі глядачі! Сьогодні ви маєте можливість записати рецепт дуже смачненького, солоденького і повітряного десерту, від якого мало хто відмовиться. Тож я пропоную приготувати тістечко безе, яке дивує і вражає своєю простотою і смаком. Вперше приготував безе кулінар Гаспаріні. Він жив у давні часи в Швейцарії, але існує й інша версія появи цього десерту. З неї випливає, що його придумали французи, адже в перекладі безе означає поцілунок. Але щоб поласувати цим десертом, не потрібно йти в магазин, його можна приготувати і в домашніх умовах. Для цього потрібен простий набір продуктів і знати деякі тонкощі і хитрощі в приготуванні десерту. Отож, записуйте інгредієнти. Білки 4 середніх яєць, 1 склянка цукру або пів склянки цукрової пудри, дрібка ваніліну та солі і зовсім трішки лимонного соку. Приготування. Обережно відокремити білки від жовтків, і це краще робити над додатковою ємністю, щоб жовтки випадково не потрапили до білків, і помістити їх в чашу міксера. Перед тим, як збивати білки, охолодіть їх в холодильнику або навіть в морозильній камері. При низькій температурі вони швидше набувають потрібну консистенцію. Миску і вінчик для збивання теж бажано охолодити та витерти насухо. Чаша міксера обов'язково повинна бути сухою і чистою. Найменша крапля води може все зіпсувати. Блендер для збивання яєчної маси не підходить.
Потрібно увімкнути міксер на максимальну швидкість і збивати до тих пір, поки маса не стане білого кольору. Потім поступово додати лимонний сік, сіль та ванілін. А вже тоді починати додавати цукрову пудру по одній столовій ложці. При цьому не переставати збивати. Робити це до повного розчинення цукрової пудри і утворення однорідної маси. Духовку розігріти до 100 градусів. Деко заслати пергаментним папером. Перекласти суміш у кондитерський рукав і видавити з нього схожі один на одного невеликі тістечка. Розмір тістечок не повинен перевищувати за обсягом столову ложку. Якщо вони будуть більшими, то не зможуть пропектися повністю і залишаться всередині м'якими. При відсутності кондитерського рукава його можна замінити на звичайний целофановий пакет з відрізаним куточком або викласти тісто на деко столовою ложкою. Помістити деко уже в розігріту духовку і випікати 40-60 хвилин. Потім дуже швидко відкрити духовку і обережно покласти поверх безе ще один лист пергаментного паперу і випікати ще 20-30 хвилин. Обов'язково потрібно накривати у процесі випікання тістечка зверху пергаментним папером, так як без нього вони стануть жовтими або ж коричневими. Якщо ви сумніваєтеся в часі запікання французької меренги, орієнтуйтеся на появу дрібних тріщин на їх поверхні. У цей момент вогонь можна вимкнути і залишити безе доходити в теплій духовці. Дістати тістечко з духовки, дати повністю охолонути виробам і тільки потім за допомогою лопатки зняти готові безе з пергаментного паперу. Щоб зробити страву більш оригінальною, можна додати в кожне тістечко по шматочку горіха або ягоди чи ж родзинок. Зберігати безе можна в щільно закритому посуді, але ні в якому разі не в холодильнику, де воно швидко бере вологу з повітря і зіпсується. Безе дуже солодке і тому багато з'їсти його просто неможливо. Тому краще подавати його з чаєм без цукру та фруктами. До того ж, в такому десерті немає ніяких промислових емульгаторів та інших добавок. Тому сміливо можете давати його дітям та вагітним жінкам. І, звісно ж, такий десерт не буде без уваги на вашому святковому столі, а господині отримують масу компліментів від своїх рідних та друзів. Впевнена, що ви скористаєтеся можливістю і обов'язково приготуєте цей смачний десерт. Ну а я прощаюся з вами до наступного випуску «Кулінарочки».